Чоловічі шльопанці всього сто сорок дев'ять гривень. Дві модельки. Е, Одна моделька ось така, іде з сорокового по сорок п'ятий, а ця йде з сорокового по сорок шостий. Я вам буду показувати їхні розцвіточки. Спочатку цієї модельки, ціна в них однакова. Зараз покажу, які вони збоку, ззаді, щоб ви могли пороздивитися. Е, Я нагадую, що ви робите скрін, пишете нам на Viber, номер телефону наш в шапочці профілю. Пишете нам е, і скидаєте скрін, який вам колір подобається, того що кожен буває один той самий колір, по-різному називає, і потім виходить плутанина. То щоб цього уникнути, ви нам пишете, е, які, робите скрінчик, скидаєте, і ми вам беремо саме такі. Е, В цій модельці це останній колір, починаю наступну модельку. Е, Ось така моделечка, показую її ближче, так, підошва, хто що хоче роздивитися. Я нагадую, відправка в нас щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступає, поступає до шістнадцятої тридцять. Якщо пізніше, то вже поїде в наступний робочий день. Субота, неділя в нас вихідна. Наложений платіж у нас є лише на Укрпошту, Нова пошта, повна оплата. На Укрпошті предоплата може бути сто гривень.